Ми чули свідчення, мама воїна після того, як його похоронила, сказала наступні слова, що в мене сьогодні таке відчуття, як було тоді, коли я носила свого сина під серцем. Я знала, що він живий, але я дуже хотіла його обняти і поцілувати, але не могла, бо потрібно було трошки почекати. Тепер я теж знаю, що мій син живий, він в небі, я його хочу дуже обняти і поцілувати, мені тільки треба трішки ще почекати, щоб настав той час, коли я з ним в небі там зустрінуся і це зроблю.
Якась мега фантастично сильна жінка.
Ну, це насправді віруюча жінка, яка, яка в серці відчуває.
Дуже, так.
Ми мали теж такі випадки, ну, я часто про це розказую, бо під час похоронів ми різне бачимо. Насправді дві домовини, дві матері, їхні погляди зустрічаються під час похорону, і вони от немов забувають про, про те, що вони десь на похороні, напевно, і вони, їхні погляди їх ведуть одна одній назустріч, вони виходять на середину храму і одна одну, ну, міцно-міцно обнімають, так міцно, як найрідніші люди в світі. Ну і ми розуміємо, що якби таке велике горе, але об'єднало двох людей, які ніколи перед тим не бачились, і які до сьогодні є як рідні сестри, підтримують один одного, живуть один заради одного. Тобто все це теж ще раз і вкотре нагадує нам про Божий промисел.